Будемо знайомитися. Сьогодні у нас така буде більш вступна лекція. Мене звати Оксана Голубовська. Я, ну, скажімо так, це перший предмет, який я викладаю в Хмельницькому національному університеті. Це не є моєю основною роботою. Я працюю PPC-спеціалістом в OMD Group і паралельно також на волонтерських засадах працюю спеціалістом з реклами та таргетологом в найбільшій зоозахисній організації України UA Animals. Протягом курсу ми ознайомимося з такими програмами і, ну, скажімо так, моя ціль, щоб ви навчилися з ними працювати, тобто, щоб ви могли прийти на роботу і мати навики, ну, хоча б на рівні джуна. Google Trends. Про цю програму ми сьогодні трошки поговоримо, це така буде вступна лайтова лекція, мабуть, найпростіша програма. Google My Business, думаю, ви всі там орієнтовно плюс-мінус знаєте, з цим стикаєтесь щодня, ну, це ми вже розглянемо в рамках наступної пари. Google Ads – це програма, за допомогою якої запускається реклама на YouTube, в Google пошукова реклама, банерочки ці, що вас доганяють постійно в усіх, на будь-яких сайтах. Google Ads Editor – це редактор Google Ads. Дуже важлива штука, тому що, ну, умовно, якщо ви працюєте з рекламними кампаніями, у вас там одна-дві рекламних кампанії, тоді, звичайно, ви можете працювати виключно з Google Ads, то це не проблема. Але уявіть собі, що у вас великий проект, у вас там, умовно, 50 рекламних кампаній, в кожній ще по 50 груп оголошень, а там ще й по 3 оголошення, і вам потрібно внести якісь зміни. Ну, тобто робити це все вручну, це прям, ну, надзвичайно буде важко вам, скажімо так, ви будете точно дуже нервувати, і вас це займе багато часу. То Google Ads Editor був створений саме для того, щоб спростити вам цю роботу, зекономити ваш час, і щоб це все можна було робити прям, ну, умовно, в декілька кліків і набагато швидше. Google Analytics – це програма, яка дозволяє збирати усі дані з усіх видів трафіку, джерел трафіку і аналізувати інформацію. З нею ми теж познайомимося. Google Tag Manager – це такий крутий інструмент, який дає вам можливість, як маркетологу, менше взаємодіяти з програмістами. Програмісти – це мега круті люди, мега розумні, але повірте мені, якщо ви лишній раз не дуже захочете з ними взаємодіяти, почну так трошки з кінця. По-друге, це дорого. По-третє, це забирає багато часу. А от саме по-перше, вам для того, щоб поставити їм задачу, то треба її поставити настільки чітко, щоб, ну, вам замість того, щоб зробити щось хороше, не знесли з сайту просто все. Тому це такий момент, фактично в даному випадку, якщо у вас буде стояти оцей код Google Tag Manager на сайті і буде ця програма, то все інше ви зможете зробити самі. Все інше я маю на увазі встановити ту саму аналітику, встановити піксель. Якщо ви не знаєте, що це таке, ну, тобто ми дізнаємося в процесі нашого курсу. Налаштувати відслідковування різних цілей на сайті, таких, наприклад, як, ну, от умовно, да, ви заходите на сайт якийсь магазин, там, на мейкап, наприклад, так, купуєте якийсь товар. Можна налаштувати відслідкування кнопки «Купити», або додавання в корзину, або здійснення дзвінка, або заповнення форми. Тобто, знову ж таки, це все буде залежати від цілей вас як компанії, або ну, від тих цілей, які ставить перед вами рекламодавець. Merchant Center – це програма, за допомогою якої завантажуються усі товари на сайт, які потім використовуються для реклами, яку ви теж однозначно бачите, мабуть, кожного дня, заходячи в Google і шукаючи щось. Ось теж ми будемо розглядати, наприклад, ви заходите і бачите такі товари, там пишете, наприклад, смартфон, і вам показуються товари, там картинка і ціна. Ось для того, щоб запустити таку рекламу, вам потрібно вміти працювати з Merchant Center. Окремо поговоримо про YouTube, про створення YouTube каналу, про YouTube-аналітику, тому що YouTube-аналітика дає досить дещо іншу інформацію, ніж Google-аналітика. Також Meta Business Manager і Meta Ads Manager – це насправді трошки різні речі. Будемо створювати там професійні сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці. Я вам, скажімо так, покажу рекламний кабінет Тіктока і Твіттера. Працювати з ними ми не будемо, тому що, наприклад, зараз реклама в Тіктоку безпосередньо недоступна в Україні, починаючи з початку війни. Але тобто рекламний кабінет є, як з ним працювати, типу, я вам покажу. Питання в тому, що якщо ви будете вміти працювати з рекламним кабінетом Facebook, то там всі інші для вас це буде easy. Також будемо робити SMS-розсилки, email-розсилки і навчимося працювати з такою програмою, як Data Studio. Зараз її перейменували на Looker Studio. Для чого ця програма потрібна? Ця програма потрібна для візуалізації звітів, автоматизації звітів. Тобто, ну, от, наприклад, уявіть собі, ви працюєте на якійсь там фірмі, і вас керівник просить зробити звіт за місяць в розрізі всіх показників, які дають вам інструменти digital. Ви таким там стараєтесь, тиждень витрачаєте, робите презентацію, там прям такий молодець, думаєте, от, я такий молодець, так постарався. Приходите до керівника, показуєте йому цю презентацію, він вам каже: ну, типу, клас, ти молодець, взагалі, от все круто. Але знаєш, я так подумав, це ж був лютий місяць, а там же ж було 14 лютого, а ми там запускали якусь рекламу. Слухай, а ну зроби мені, будь ласка, в розрізі десь от все те саме, що ти робив, от, типу, от все те саме, там скільки воно в тебе займе часу? Тільки з 10 лютого там по 20 лютого. І ви такі, опа, і вам треба знову все перераховувати, і це знову займе купу часу. Так, ця програма потрібна для того, щоб ви налаштували все так, що ви нажимаєте такі, типу, дві кнопочки, виберете просто 10 лютого і 20 лютого, і все перерахується, і ваш керівник буде задоволений, і ви зекономите купу часу, і все буде добре, незалежно від того, як він там за які дати захоче взяти дані. Тобто з цим всім в основному ми будемо вчитися працювати.
з практичної точки зору, використовувати це на практиці. Сподіваюся, вам буде цікаво. Будемо, ну, вже бачити там в процесі нашого навчання. Перед тим, як готувалась до лекції, зайшла на сайти Робота.ua і Work.ua, промоніторила вакансії, там вакансії в Києві, зокрема, взяла віддалено для того, щоб, ну, з урахуванням того, щоб ви не переїжджали, умовно, зараз дуже багато віддаленої роботи, і підкреслила синім якраз ті навики і ті задачі, які ми будемо вчитися робити на наших парах, які вимагають роботодавці від своїх працівників. Ось. Тому, в принципі, якщо ви будете ходити на пари, якщо будете вчитися, то в процесі, ось, в принципі, ось ці всі моменти ви будете вміти їх робити. В Хмельницькому трошки інша ситуація. У нас в цілому до маркетолога або якісь там завищені вимоги, які, в принципі, не пов'язані з маркетингом, або взагалі дуже там дивні вимоги, або прям маркетолог має робити все. Але в цілому теж ми будемо, ну, це з тих вакансій, скажімо так, що були от актуальні там на пару днів тому, то ось знову ж таки ми закриваємо ось ці всі моменти. Отже, таке, знаєте, вступне слово вже було, так затягнулось трошки, але, ну, в подальшому вже перейдемо більше до аргументації, чому саме діджитал, чому він вам потрібен і чому його варто використовувати бізнесу. Насправді, стільки часу, скільки ми проводимо онлайн, мабуть, ну, ми не проводимо ніде. 5 мільярдів людей в світі або 63% всього населення користуються інтернетом. Це 58% людей, вони користуються соціальними мережами, а понад 5 мільйонів користуються мобільними телефонами. В середньому людина проводить онлайн майже 7 годин кожного дня. Зрозуміло, що хтось там проводить часу більше, хтось менше, але стільки часу, скільки ми проводимо онлайн, ми не проводимо ніде. Переважна більшість людей заходить в інтернет за допомогою мобільного телефону. Це важливо для розуміння, оскільки це допоможе потім в роботі і в пошуку вашої цільової аудиторії, в налаштуванні таргетингу, оскільки ви будете розуміти, де саме вам краще сконцентрувати свої ресурси. Ну, а ресурси у вас завжди будуть обмежені, там, яким би крутим брендом ви не були. Також 57% респондентів стверджують, що вони робили онлайн-покупки за останніх 30 днів. І 47% онлайн-покупок здійснюється саме через інтернет. Крім того, люди, коли приймають рішення про покупку, переважна більшість, вона спочатку вивчає продукт в інтернеті і приймає рішення щодо здійснення даної покупки. Що тут важливо? От ви насправді уявіть собі, наприклад, ви відкриваєте магазин дорогих годинників, так, чоловічих, наприклад, там в Оазисі, умовно. У вас цільова аудиторія, чоловіки, платоспроможні в віці 25, 45 років. Яким чином вам розповісти їм про себе? Ну, що, ви будете вішати бікборди по місту? Ну, так сумнівно собі, да, що ви охопите цільову аудиторію. Будете роздавати листівки? Ну, теж така собі схема. А якраз онлайн-інструменти дають можливість вам налаштувати рекламу таким чином на місто, наприклад, ну, Хмельницький, да, якщо ми говоримо про нас, щоб охопити безпосередньо аудиторію в віці 25-45+, і при цьому за інтересами виділити ту аудиторію, яка буде платоспроможна, так? Тобто ви можете, зрозуміло, що там може бути якісь там або бренди годинників, або бренди, або марки автомобілів, або конкретні моделі автомобілів, або певні якісь захоплення, які супроводжуються і говорять про те, що у вас там умовно високий рівень доходу. Тобто це якраз те, що дає digital-інструменти, на відміну від інших там офлайн-інструментів. В Україні ринок теж дуже змінився, насправді там ріст відбувся дуже значний з початком коронакризи, і в 2022 році, в період війни, теж онлайн-аудиторія зросла. Понад 85% населення в Україні в віці 14-70 років користуються інтернетом. Чому 14-70? Тому що, наприклад, соціальні мережі не дають можливості таргетуватися на користувачів меншого віку. Google взагалі дає можливість таргетуватися на людей 18+. Тобто тут такі моменти, тобто ця аудиторія, звичайно, набагато більше відрізняється, тому що діти теж зараз, там, умовно, з самого дитинства користуються інтернетом. За останній рік кількість аудиторії користувачів соцмереж зросла з 60% населення до 76,6%. Це було на липень 2022 року. Я думаю, що, ну, просто даних ще на грудень немає, але думаю, насправді ця кількість ще значно зросла. Загальний розмір аудиторії Мета складає 23,1%, в розрізі платформ Facebook 15,6, Instagram 13,2, Messenger 9,3. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, так, що є перетин аудиторії, тому що деякі люди є зареєстровані у всіх трьох, хтось користується лише однією аудиторією. І TikTok 13,6. TikTok, насправді, за останній рік підріс прямо десь плюс 2 мільйони, причому, що найбільш динамічно зростаюча аудиторія стала аудиторія там понад 35 років, і це 35-44 роки та аудиторія, єдина аудиторія серед тіктокерів, де чоловіча аудиторія переважає над жіночою, що саме цікаво. Тут що дуже важливо, наприклад, ну, 2002 рік показав дуже таку динамічну ситуацію з онлайн-аудиторією в Україні, тому що, наприклад, от ми стикалися з таким моментом, ми підбирали аудиторію, для таргетингу, і її розмір, враховуючи інтереси, складав 1 мільйон на момент підготовки і планування рекламної кампанії. Запуск рекламної кампанії відбувався там за 2-3 тижні, і при запуску рекламної кампанії дана аудиторія впала до 400 тисяч, тобто в 2,5 рази. Тобто це теж треба враховувати в наш час, тому що люди дуже динамічно переміщуються, переїжджають, тому, знову ж таки, всі ці фактори макроекономічні потрібно враховувати. І плюс, звичайно, є певні фактори, які відбуваються на рівні невеличкого регіону, локації і так далі, які теж обов'язково вам потрібно враховувати буде при плануванні. В цілому, із такого вступного все. Зараз ми перейдемо, трошки я вам розповім про такий інструмент аналітичний Google Trends. Це програма, яка дає нам можливість аналізувати різні тренди. Якщо ви дивилися Євробачення або цікавилися Євробаченням, дивилися хтось? Може там хтось сказати? Відреагуйте. У 2020 Дивилися, так?
Дивилися.
В фіналі, коли Калуш сказав «Save Азовсталь», так, і на той момент, пам'ятаєте, говорили, що там запити по Азовсталі виросли в всьому світі дуже. Ось то це якраз за допомогою інструмента. Видно вам зараз, да, цей Google Trends з іншої?
Да, видно.
Угу. Ось, наприклад, да, там люди вводили Азовсталь. Причому тут можна дивитися виключно по Україні і можна дивитися по усьому світі. Ось ви бачите, да? Тобто в Україні відбувся стрибок безпосередньо, і ви можете подивитися. Ну, там, звичайно, там в усьому світі вводили англомовний варіант, але в цілому суть не змінюється. Ось, тобто це такий інструмент, який дає можливість реагувати і прогнозувати зміни. Тобто, якщо ви, наприклад, проводите якусь там круту кампанію і ви хочете побачити, як на неї відреагує аудиторія там протягом 4 годин, 12 годин, тобто наскільки ваша пропозиція зацікавила, да, там ви можете організовувати різні акції і так далі. Тобто цей інструмент якраз дає можливість ось ці моменти проаналізувати. Тобто сам інструмент цей можна використовувати як для пошуку ринків, інших сфер збуту, проаналізувати сезонність певних товарів, визначити найперспективніші для бізнесу регіони, отримати інформацію про тренди, що дуже важливо, типу, як змінюється лінія пошукових запитів, тобто що цікавить користувачів, в які конкретно моменти часу їх це цікавить, і оцінити популярність бренду та співставити її з даними конкурентів. Кажу, він максимально легкий, ось, але, ну, досить цікавий, інформативний. Те, що стосується кількості запитів, то це ми зможемо з вами прослідкувати вже в процесі того, як ми будемо працювати з Google Ads, теж я вам покажу, як це можна оцінити за допомогою того інструменту.
Є дуже така крута штука в Google Trends, можливість функціонал рік у пошуку. Чим цікаво? Не знаю, чи вам наскільки вам прям видно, чи, можливо, погано видно. Я спробую приблизити презентацію, можливо, ви краще побачите. Ось, хотіла акцентувати увагу, наприклад, да, от 2021 рік, 2020 рік на покупки, так? 2020 рік, видно, так вам я приблизила, краще видно.
Да, видно.
Угу.
Так, видно.
Так, наприклад, зверніть увагу, да, 2020 рік – це початок коронакризи. Серед покупок, це топові покупки в Україні, iPhone 12. Тобто виходить iPhone 12, і в Україні, попри кризу, попри те, що там люди кажуть, ми втрачаємо роботу, все погано, там корона, що робити? iPhone 12 продається нормально. 2021 рік, продовження коронакризи, все загострюється, незрозуміло, що буде там, з'являється вакцина, iPhone 13 виходить, нічого не міняється, люди купують айфони. Ось, це важливо розуміти, тобто наскільки певні фактори впливають на купівельну спроможність, на запити користувачів. І 2022 рік, зверніть увагу, покупки року, генератор, сіль, бронежилет, марка і свічки. Тобто все, ну тобто iPhone 14 пройшов повз <laughs> запити українських користувачів і покупки. Тобто, для чого цей інструментарій важливий? Він важливий для того, щоб на основі аналізу ось всіх цих показників, всієї цієї ситуації, яка відбувається протягом року, яка впливає на пошукові запити, на покупки користувачів, бренди могли собі планувати майбутнє. Тобто вони розуміли, що може впливати кардинально на людські там потреби, вимоги, а що не впливає. Це також дуже активно враховується при плануванні і медійної активності. Незалежно від того, навіть чи це онлайн, чи це офлайн, там, чи це телевізійна реклама і так далі. Наступний інструмент – це визначення сезонності. Для прикладу, я взяла такі два товари, які, здавалося б, в принципі, не дуже конкурентні – цукерки і морозиво. Насправді, я коли їх обирала, навіть не могла подумати, що ось є така прям пряма залежність між попитом на ці товари. Зверніть увагу, так, на слайді це період 3 роки. Тобто для визначення сезонності треба брати період мінімум 3 роки для того, щоб зрозуміти, що це правда сезонність, а не вплив певних якихось там факторів. Відповідно, ви бачите, що коли зростає попит, а він тут зростає десь період квітня по вересень, і далі йде спад на морозиво, тоді йде спад на цукерки. І знову ж таки. Якщо, я думаю, виходити там зі свого споживацького досвіду, то для мене, наприклад, це було така цікаве відкриття, оскільки, ну, в принципі, якщо я люблю морозиво, то що мені заважає купувати морозиво і цукерки? Тобто, в принципі, не заважає. Але ось розуміння цього дає вам можливість так само планувати певну свою якусь медіаактивність, рекламні кампанії, перерозподіляти бюджети. Наприклад, в моменти, коли попит на ваш товар спадає, ви можете запускати рекламу, яка, скажімо так, стимулює цей попит, так? Тобто, щоб не втрачати. Ось, і навпаки підсилювати його ще в моменти зростання попиту і запитів користувачів. Тобто це такий, ну, теж дуже цікавий кейс і такий дуже цікавий інструмент, який дає можливість вам проаналізувати і спланувати. Наступний момент – це порівняння популярності запитів. Тут я взяла декілька брендів банків. Тут, ну, що дуже важливо, зрозуміло, що тут можна використовувати декілька варіантів, наприклад, OTP можна писати Приват і Моно англійською мовою, не обов'язково українською. Але теж цей інструмент дає вам можливість побачити, да, яких запитів більше і де більше цих запитів, в якому регіоні, відповідно. Тобто, де вони більше представлені. Плюс, які найпоширеніші запити. Це теж дуже важливо для того, щоб сформувати там вашу рекламну кампанію, спрямувати бюджети на той чи інший регіон, або навпаки, якщо ви мало представлені в певному регіоні, то вам потрібно там збільшувати свою активність, щоб нарощувати кількість там своїх клієнтів, продавати, просувати послуги і так далі. Тобто це теж досить такий цікавий інструмент, який, ну, реально можна використовувати. Також Google Trends для визначення найпопулярнішого товару в ніші. Суть в чому? Наприклад, ви там молокозавод якийсь, ви виробляєте декілька різних видів товарів. І ви можете порівняти також їх, умовно, попит і кількість запитів. І враховуючи знання даної інформації, ви розумієте, що там молоко у вас там умовно більше купують в структурі вашого асортименту товарів, це, скажімо так, системоутворюючий, да, товар, то відповідно вам потрібно на нього спрямовувати більше бюджетів в рекламній кампанії. Або навпаки, ось кефір вас купують рідко. Можливо, вам потрібно спрямувати ваші бюджети на якусь конкретну цільову аудиторію для того, щоб збільшити там пошукові запити в даному контексті, щоб продавати більше саме кефіру. Можливо, там про нього не знає та цільова аудиторія, яка полюбляє кефір. Ось, тобто, знову ж таки, це такі моменти, які можна вивчати. Знову ж таки, це досить такий поверховий аналіз, але загальне розуміння трендів, тенденцій і певних напрямків розвитку він вам обов'язково дає.
Також визначення популярних тем. В чому тут суть? Я робила цей скрін десь на днях, там у нас прем'єр-ліга була, англійські клуби грали, і ось всі запити, ну і плюс наші грали, і ось всі запити стосувалися якраз футболу, самі популярні теми. Плюс це там вже там наші політичні там нагороди, люди запитували, хто ця блогерша. Ось. І для чого це потрібно теж? Це якраз дуже така крута штука, яку використовують в тому числі блогери, які реагують на тренди. Ну, тобто, наприклад, ви заходите, дивитесь, що там в тренді, і такі, опа, можна записати відос про конкретну цю ситуацію, тому що нею цікавляться всі, і ви теж попадете в ці тренди. Тобто це якраз такий момент, коли ви можете знати, що дуже важливо, і на нього зразу прям зреагувати в цей же день, в цей же час. В цілому, так, сьогодні в мене все по <laughs> вступній лекції і по інформації по даній програмі. Якщо у вас є питання, побажання, зауваження, рекомендації, можемо зараз проговорити, вислухати. Окей, добре. У мене тоді є ще одне питання до вас. Ви вже користувалися, тестили чат GPT? Тижні два, мабуть, назад він прям порвав весь інтернет, він став доступним в Україні, і всі там запитували в нього щось. Знаєте, що це таке?
Це цей штучний інтелект, який пише все, що ти просиш?
Так.
Да, було діло.
Ось. Ну, я вирішила так, щоб там трошечки, скажімо так, закінчити нашу лекцію на позитивній ноті, то я в нього запитала жарт про PPC-спеціаліста, ну, прям такий, умовно, типу про мене, то я так думаю, що ми кожну лекцію будемо завершувати жартами про когось. Почнемо з мене, далі буде там про маркетологів, логістів, викладачів кафедри маркетингу. От що нам згенерить чат GPT, тим і будемо завершувати. PPC-спеціаліст, який володіє дуже високим рівнем експертизи в області контекстної реклами, відправляється на тренінг для покращення своїх навичок. Після тренінгу в нього запитують, що ви найбільше запам'ятали з цього курсу? А той відповідає: я зрозумів, що не тільки я знаю, як працювати з AdWords, а є ще інші люди. Тобто <laughs> тут, ну, скажімо так, він не настільки смішний, скільки такий з долею логіки і з таким сенсом. Насправді, зараз дуже багато менеджерів і по контекстній рекламі, SMM-щиків, таргетологів. Питання в рівні експертизи. Звичайно, там ви можете сказати, типу, на що мені навчатися в університеті, я можу закінчити за 3 тижні курси і освоїти цей інструмент. Воно то на поверхні так, але насправді ви можете навчитися працювати з цим інструментом. Питання в тому, що курси вам не дадуть можливості і вміння аналізувати, прогнозувати, робити висновки. Ось це все формується якраз протягом навчання в університеті, оці такі базові знання.
Тому я вам бажаю, щоб ви і знали інструментарій, і стали суперкрутими фахівцями. Ну, тобто не обов'язково в діджиталі, саме в тій професії, якою ви будете займатися, але насправді, чим би ви не займалися, ось, ну, якщо ви так собі подумаєте, то маркетинг, він справді нас оточує скрізь. І тобто все, до чого ми доторкаємося, воно все просякнуте маркетингом в тій чи іншій, скажімо так, мірі. Я обожнюю діджитал-маркетинг, я вважаю, що це прям, ну, от крута штука, і якщо там в рамках даного курсу мені вдасться хоча б трошки закохати вас в цей інструменти, в ці і в цю сферу, хоча б там умовно на 10%, так як люблю це я, і мені це подобається, то це буде круто.